Частинка нашого відео, але лабораторна робота в нас продовжується та ж сама. Нам потрібно зробити детальку, ту, яка нам дана в завданні. Тобто вона складається в нас з трьох фрагментів. Ну, це якась основа і ще дві додаткові детальки. В нас всі розміри є. Знову ж таки, використовуємо цю симетричну вертикальну лінію. Нам не сказано, знову таки, скільки відступити від останньої лінії, тому давайте зробимо відступ, ну, нехай це буде 20 мм від останньої лінії. Це буде початок нашої деталі. Просто можемо так провести тоненьку лінію каркас, щоб було видно, що тут у нас починається наступна деталька. Тепер дивіться, почнемо з двох квадратиків. Вони в нас мають загальну довжину 110 мм, глибина 55. Відкладаємо засічку сюди 55, сюди 55, донизу 55. Тобто, чим більше ми зробимо засічок, тим у нас гарантія того, що квадратики вийдуть рівні. І зробимо тоненько, зразу нічого не наводьте. Спочатку робимо тоненько, дивимося, що в нас вийшло, а вже потім, якщо ми впевнилися, що в нас все нормально, ми можемо деталь навести. І так, ось у нас вже засічка з двох квадратиків вийшла. Тобто майже половина нашої деталі вже готова. Якщо ми впевнилися, що все в нас влаштовує, все рівно і добре, ми можемо навести суцільною основною лінією. Ця лінія буде точно такої ж товщини, як і наша рамочка, і як наші лінії горизонтальні і вертикальні. Так, дивимося. У нас є, ми пам'ятаємо, що основна лінія, зайві лінії можна стерти, основна лінія показує основний контур деталі. От у нас контури деталей є. Тепер дивіться, що в нас всередині. Всередині в нас називається штриховка. Вона зроблена під кутом. Ми трошки пізніше будемо вивчати, що таке розрізи і перерізи. Штриховка робиться завжди під кутом 45 градусів. Є виключення, коли вона робиться під кутом 30 градусів. Ну, зараз поки що все робимо стандартно. Для того, щоб зробити штриховку 45 градусів, нам необхіден косинець під 45 градусів, але в даному випадку можна зробити трошки простіше. Діагональ нашого квадратика, так як він має рівні сторони, це і є 45 градусів. Робимо штриховку в різні боки. Чому так? Тому що тут нам показано, що це одна якась деталь, це інша. Тобто за допомогою напряму штриховки ми можемо показати, що це дві якісь, ну, умовно різні деталі. Штриховку робимо тоненькою лінією, тобто одну лінію провели під 45 градусів, далі на відстані десь, ну, приблизно через кожні 4 мм. Давайте не більше і не менше, щоб не було дуже густо і дуже широко, тому що деталь у нас невеличка. Робимо акуратно таку штриховку під 45 градусів. Буде дуже зручно, якщо у вас, наприклад, буде механічний олівець з товщиною стержня пів міліметра. Єдиний його недостаток те, що він ламається, але зато він підтримує постійну товщину лінії. Якщо ці звичайні олівці потрібно періодично заточувати, причому заточувати сам стержень олівця, для того, щоб він міг провести тоненьку лінію, тому що з часом він затуплюється, і поки ми дійдемо до кінця нашої деталі, вже товщина лінії штрихової буде зовсім інша. Тобто ми бачимо, в нас основна лінія зразу виділяється, це така суцільна товста лінія, штриховка йде тоненькою лінією. Штриховку робимо не дуже густою, тобто десь, ну, 3-4 мм. Чим більша деталь, тим відстань між штрихами буде більше. В кого немає косинця під 45 градусів, ви в даному випадку побачили, як можна ці 45 градусів зробити. Дуже просто, це діагональ. Тобто перша частинка роботи в нас вже є, нашої деталі. Залишилося зробити лише основу. І на цьому наша робота буде закінчена. Ми бачимо, що вся основа нашої деталі має довжину 160 мм. Висоту вона має 70, здається, зараз я трошки збільшу. Так, ні, висоту вона має 50 мм, тобто основа 160 на 50. Далі, для того, щоб нам зробити цю основу, ми бачимо, наші квадратики в цю основу заглиблені на 20 мм. Тобто на квадратиках від основи відкладаємо сюди вгору 20 мм раз засічка, 20 мм два засічка. Засічки робимо акуратно і тоненько, їх ніхто не повинен бачити, крім вас, тому що якщо ми наробимо кучу засічок, кресленик буде виглядати неакуратно. Ну, або те, що не вдалося сховати, значить ми його просто потім витираємо. І так, ось у нас буде основа. Далі Далі вниз опускаємося від початку нашої основи на 50 мм. Раз, і на 50 мм з іншого боку 2. І знову проводимо лінію. Тобто ми таким чином, тонесенькими лініями, ледве помітними, робимо каркас. Впевнюємося, що в нас все рівно, в нас все влаштовує. Тепер нам потрібно відкласти основу 160 мм. Це значить 80 мм вліво, вправо. І згори так само 80 мм в нас іде вліво, вправо. З'єднуємо між собою боковинки нашої деталі. Прибираємо все зайве. Стираємо всі зайві лінії. І якщо ми впевнюємося, що в нас все в порядку, нас все влаштовує більш-менш рівно, ми знову наводимо наш каркас деталі. В принципі, в даному випадку робота не складна, тому що ми просто беремо і перекреслюємо. Тобто нам не потрібно тут щось думати, розраховувати і так далі. Ми просто вчимося креслити лінії. Тому що лінії в кресленні – це як той самий алфавіт, без якого ми потім далі не зможемо нічого робити. В принципі, майже все. Залишилося зробити штриховку. В даному випадку ми бачимо, тут штриховка більш густа, внизу штриховка буде більш ширшою. Чому? Тому що <clears throat> варіанти штриховки в нас лише два – вліво-вправо. Тому якщо в нас з'являється ще третя деталь, яка являється іншою, то ми можемо її виділити на фоні цих деталей лише проміжком між штриховками, між штрихами. Тому в яку сторону в нас буде штриховка, вліву чи вправо, в принципі, байдуже, але вона повинна відрізнятися за відстанню між штрихами. Так як в мене косинця зараз під рукою немає, то я скористаюся 45 градусами з верхнього квадратика. Зроблю перший штрих і далі зроблю штриховку, наприклад, ну хоча б 5-6 мм, щоб вона була суттєво іншою. Тобто таким чином ми показуємо, що це в нас різні фрагменти деталі. Якщо деталь зовсім маленька, то ми робимо штриховку, навіть буває іноді 2-1 мм. Якщо деталь більша, то можемо допустити 5 мм. Так.
Не спішимо, робимо все акуратно. Руки повинні бути чистими. Лінійку також періодично потрібно протирати, тому що об неї сточується стержень олівця, і потім вона може забруднювати кресленики. Це також може позначатися на оцінках. І так, ось наша робота. Тобто ми зробили лінії горизонтальні, вертикальні, потренувалися робити окружність, потренувалися робити деталь, її основний контур і штриховку. Ці відео я викладу в групу або в Moodle, куди в нас вийде, де воно відкриється. Всі питання можете задавати в Viber, в Telegram, тобто там, де ми з вами створили групу.